Мої вітання одинадцятикласникам і всім, хто випадково натрапив на моє відео. Ми продовжуємо вивчати 20-30 роки минулого століття. Золоту добу, але разом з тим і найтрагічнішу сторінку в розвитку української культури. Сьогоднішню розповідь присвячено поетові, що повною мірою відчув на собі тиск репресивної машини тоталітарної системи, результатом якого стала смерть. У центрі нашої уваги поет, прозаїк, драматург і перекладач Євген Павлович Плужник. Народився майбутній поет розстріляного відродження 14 грудня 1898 року в слободі Кантемирівка Богучарського повіту Воронезької губернії Росії, на землях колишнього козацького Острогозького полку. Батько Євгена був родом із Полтавщини. Хлібороб і купець, він успішно працював у фірмі, що торгувала сукном і вовняними матеріалами. Матір із Воронезького краю. Її батьки були заможними людьми. У родині було 8 дітей, але через спадкові сухоти вижили лише двоє. Коли Євгенові виповнилося 7 років, від сухот померла мати, передавши невиліковну в ті часи хворобу синові. Незважаючи на життєві незгоди, батько хотів дати дітям добру освіту. Тому віддав наймолодшого Женю одразу до 4 навчальних закладів у 4 різних містах – Кантемирівці, Воронежі, Богучарові та Ростові. Але закінчити хлопець зміг лише Ростовську гімназію. Самостійне навчання в бібліотеках подобалося йому більше, ніж гімназійні уроки. Хлопець ненавидів, а через те й не вчив фізику й математику. Його вільна навчальна програма складалася тільки з літератури та історії. Батько терпляче спрямовував Євгена на шляху до знань. І коли того відраховували з одного навчального закладу, він просто переводив парубка до іншого. Зрештою, після 10 років навчання Євген Плужник отримав атестат. Він добре орієнтувався у світовій культурі, виробив естетичний смак, почав віршувати, тоді ще російською мовою. А перші вірші опублікував у журналі «Глобус» під псевдонімом «Кантемирянин».
1918 року Євген переїздить із родиною на Полтавщину, у село Велика Багачка. Протягом наступних 2 років через сухоти померли батько, брат і сестри. Тут Євген починає учителювати. Створює театральний гурток, слава про який гримить на всю округу. Разом із односельцями тяжко переживає усі жахіття громадянської війни. Однак душа поета прагнула розвитку. Тому 1921 року Євген Плужник переїжджає у Київ. Спочатку він навчається в Київському ветеринарному зоотехнічному інституті, а потім, покинувши його, продовжує здобувати вищу освіту в Київському музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка. Тут він був відзначений як студент із самобутнім сприйняттям мистецтва. Проте в Євгена переважає прагнення самостійно творити художній текст. Попри успіхи в інституті, він змушений покинути навчання через туберкульоз. Євген починає працювати в різних сферах. Продає газети, учителює, редагує письменницькі тексти. Разом із Валер'яном Підмогильним укладає словник «Фразеологія ділової мови» і поетичну антологію. Перекладає. Під час навчання в Київському музично-драматичному інституті Євген Плужник зустрів своє щастя – Галину Коваленко. Дослідниця життя та творчості поета Токмань зазначає, їхні стосунки складалися парадоксально і драматично. Оточена увагою численних шанувальників, які могли стати вигідною партією, Галина закохалася саме в Євгена. Гарного, високого, стрункого, чорночубого й такого дивного в словах і вчинках. Був мовчазний або саркастично-іронічний у лаконічних репліках. Ніяк не домагався уваги, не упадав, не приховував свого безробіття, безгрошів'я, безхатченства, він мешкав у сестри. Міг без пояснень зникнути на декілька місяців. І переміг. Драма ж полягала в тому, що парубок знав про своє захворювання на сухоти і відкрито застерігав кохану, її відмовляли й подруги, але вона вирішила – помиратимемо разом. Молоді побралися 1923 року. І це був саме той шлюб, який укладається на небесах. У 1926 році хвороба загострилася. Однак поет вижив. Ти знаєш, якщо дуже захотіти, можна і не вмерти, говорив він сам.
Лікування проходив у Ворзелі, відтоді двічі на рік в Криму або на Кавказі. З 1923 року Євген працював у редакціях перекладачем, а вечорами продовжував самоосвіту й писав вірші. Велику роль у творчій біографії Плужника відіграла його дружина. Саме завдяки її наполегливості та хитрості у 1926 році побачила світ перша збірка його віршів «Дні», що містила ліричні вірші про події громадянської війни, а також дві поеми «Галілей» та «Канів». Галина Коваленко без відома Євгена віднесла вірші досвідченому літературному критикові Юрію Меженку, не назвавши ім'я автора. Літературознавець був у захваті від справжньості й оригінальності віршів ще невідомого в Україні поета Євгена Плужника. Уже по телефону він сказав Галині: «Знаєте, що ви принесли? Ви принесли вірші такого поета, якого ми в житті будемо довго чекати. Й дай нам Бог, щоб ми дочекалися». Після успіху збірки «Дні» творче життя затягнуло поета, і в українській літературі загорілася нова зірка – Євген Плужник. Неформальний поет, який завжди мав власну думку, бо вважав, що повторювати чужі думки все одно, що зодягати на себе завошивлену сорочку. Підтримали Євгена Плужника й неокласики. Микола Зеров залучив його до Аспису, до якого належали всі непролетарські митці Києва. У 1924 році поет приєднався до літературної організації «Ланка», згодом «Марс». 1927 року виходить друком друга збірка поета «Рання осінь», у якій з'являються морські мотиви, мандрівки в просторі поєднано з подорожами в часі, але домінує позачасовий філософський погляд на буття людини, нації та людства. Спробував себе Євген Плужник і в прозі та драматургії. Він написав роман «Недуга» 1928 року. Твір про внутрішній драматизм кохання, який неможливо подолати повністю. Це історія кохання директора радянського заводу Івана Орловця, пролетаря за соціальним походженням, до оперної актриси, буржуйки Ірини Завадської. Читачі тепло сприйняли твір, проте критика не підтримала прозового дебюту митця.
Хоча Плужник і сам був не надто задоволений своїм прозовим дебютом і зазначав, цитую: «Спробував ото, як пишуть прозу. Більше не буду». Сучасні критики вважають твір одним із найкращих зразків інтелектуальної прози. Збереглися й три п'єси Євгена Плужника: «Професор Сухораб», «У дворі на передмісті», надруковані 1929 року, і віршована трагікомедія «Змова в Києві». Вона побачила світ у 1989 році. Третя збірка поезії «Рівновага» була завершена у 1932-1933 роках, але видали її посмертно в 1943 році в Аугсбургу. У ній митець розвиває вітаїстичні мотиви, що набувають нового сенсу й мистецького втілення. Поет планував написати ще й четверту збірку віршів-портретів, серед яких було б чимало іронічних, і п'яту про кохання, проте не судилося. Тоталітарний режим не дав митцеві здійснити творчі задуми. Доля Євгена Плужника була трагічною. Звинуваченого у приналежності до міфічної націоналістичної терористичної організації поета заарештовують 4 грудня 1934 року. А в березні 1935 року разом з багатьма іншими українськими митцями засуджують до розстрілу. Але Плужнику вирок замінюють на 10 років табірного ув'язнення на Соловках. Проте через сухоти й нестерпні умови відбування покарання на Соловках поет помер 2 лютого 1936 року. Через 20 років Євгена Плужника було реабілітовано. Верховний суд скасував вирок і справу було припинено за відсутністю складу злочину. Найсуб'єктивнішим родом літератури є лірика. Усі враження від дійсності показано в ній через емоції, роздуми й відчуття людини. А всі художні засоби ліричного твору розкривають людську душу. Однак лірика не обмежується сферою емоцій внутрішнього життя. Лірична поезія художньо відтворює і навколишню дійсність, наприклад, у філософських, громадянських і пейзажних творах. Тож лірика – це рід літератури, в основу якого покладено емоції й переживання людини.
Носієм цих переживань виступає ліричний герой. У своєму роді це художній двійник автора. Поет і його ліричний герой співвідносяться між собою як прототип і художній образ. Дійсні життєві факти в уявленні автора зазнають певного естетичного перетворення й узагальнення. Сформовані авторською уявою ситуації можуть народитись під впливом реальних подій або бути вигаданими. Тому ототожнювати поета і його ліричного героя не варто. Нехай вони й схожі, але не ідентичні. Безумовно, читач може пережити емоції ліричного героя як свої особисті. Так стається, бо поет наділяє героя власним духовним досвідом, що ґрунтується на культурній традиції людства. Спробуйте відчути близькість із ліричним героєм поезії Євгена Плужника «Ніч, а човен, як срібний птах». Адже поет спирався на традиційні для українців образи ночі, місяця і човна. Ця лірична поезія увійшла до виданої посмертно збірки «Рівновага». Послухайте. Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий, ненадійний човне. І над нами, під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! Це мариністично-символічна поетична мініатюра, сповнена неоромантичного світовідчуття. Вона нагадує симфонію, у якій почуття ліричного героя й морські краєвиди зливаються в один візерунок, характеризують макрокосмос і мікрокосмос душі ліричного героя, його бунтівну вдачу. Водночас морська стихія є втіленням вічності, що підносить душу людини до космічних вершин, до абсолюту світла. Традиційний образ човна набуває символістського значення і уподібнюється до особистості, що перебуває в стихійному світовому русі. А ліричний герой постає як вдумливий спостерігач, котрий немовби відкриває в собі доти незнану рису, здатність інтуїтивно проникати в сутність буття.
Він окрилений передчуттям дива оптиміст зі щирим серцем. До вічних цінностей, взірців, до яких варто звертатися, поет відносить природу, у якій все гармонійно поєднане і включене в життєвий коловорот. І саме їй присвячено поезію «Вчись у природи творчого спокою», що увійшла до другої збірки Євгена Плужника «Рання осінь». Характерними особливостями твору є виваженість і стриманість. Вчись у природи творчого спокою. В дні вересневі, мудро на землі, як від озер, порослих осокою. Кудись на південь плинуть журавлі. Вір і наслідуй. Учневі негоже не шанувати визнаних взірців. Бо хто ж твоїй науці допоможе на певний шлях ступити з манівців? Як бачите, поезія має форму монолога, зверненого до уявного співрозмовника. Хто він, той співрозмовник? Можливо, це кожен читач. Можливо, близький знайомий автора, а можливо, і сам поет, що в картині ранньої осені бачить мудрість природи. У творі розвивається мотив гармонії, внутрішній стан ліричного героя – спокій і рівновага. І такого стану він досягає завдяки спогляданню за природою. Людині притаманно сумніватися і помилятися. Тому потрібно і вчитися у природи, прислухатися до свого серця, своєї натури як частки цієї природи, і вірити, мати якісь ідеали, співзвучні загальнолюдським, щоб не схибити і не піти манівцями. Така головна думка поезії Євгена Плужника «Вчись у природи творчого спокою». Усього 37 років життя судилося поетові без шкіри, як говорили про нього сучасники, Євгенові Плужнику. І увесь свій вік він був щирий і правдивий передусім перед власним сумлінням. На цьому я завершую розповідь. Дякую за увагу і сподіваюсь до нових зустрічей.